Це ранок вдома. Ми раді, що ви обираєте нашу компанію, аби розпочати цей робочий тиждень.
Сьогодні з вами ведучі лілія Ребрик та Костянтин Октябрський. І просто зараз до нас приєднається наша експертка, психологиня Наталія Підлісна.
Так, кожен із нас чув фразу «життєві сценарії», але що це означає, розуміють хіба що фахівці. В якому жанрі ті сценарії, хто грає головну роль, а головне, хто ж їх пише. Зараз, друзі, усе з'ясуємо. Доброго ранку!
Пані Наталю, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, розкажіть нам, будь ласка, що ж таке оцей життєвий сценарій людини?
А, уявіть собі людину, де б вона не працювала, в неї виникають конфлікти з, з керівництвом, і вона відчуває, що її незаслужено ображають.
Угу.
Вона переходить з іншої, е, до іншої фірми, е, до другої, і там нові люди, нова корпоративна культура, все нове, але знов з'являються все одне й те ж. Неодмінно поруч якісь інтригани, заздрісники, які втручаються в відносини з шефом, і відносини з шефом псуються. Складається враження, що людина діє за якоюсь заданою схемою, змінюються обставини, змінюються місця, час, а образ дій залишається тим, як і був. І життєвий сценарій, ну, це такий неусвідомлений план життя. Він заснований на рішеннях, які прийняла людина в ранньому дитинстві, ну, в ранньому дитячому віці, але підкріплений батьками і підтверджений такими наступними подіями, так, щоб завершитися, ну, певним чином, певним чином. Теорію життєвого сценарія в психології розробили такі психологи, як Ерік Берн і Клод Стайнер. Я думаю, що ви про них чули.
Чули.
А, вони вивчили дуже ба- да, да, багато історій життя і дослідили, що сценарій – це план життя з ясно позначеним початком, серединою і кінцем. І коли ми, а, вже дорослі люди, розігруємо свій сценарій, то несвідомо вибираємо такі форми поведінки, які наближають нас до певної розв'язки.
Добре. У мене є логічне питання, виходячи з цього. А хто ж сценарист? І які він може написати сценарії?
А, класне питання, дуже логічне, правда. А сценарист, сама людина в дитинстві, тобто дитина, а, і вона головний сценарист, який робить це не, несвідомо.
Е, сценарій підкріплюється батьками, тобто це її косценаристи. І з перших же днів життя дитини батьки адресують, е, дитині якісь послання, на основі яких вона робить висновки про себе, про світ, про все, що навколо. І сценарні рішення – це така стратегія дитини для виживання в важкому світі. А, от такі сценаристи.
Угу.
А, які сценарії можуть бути? Перший сценарій – це любимець фортуни, переможець, е, така, знаєте, успішна людина. Е, сценарій переможця формується у людей, батьки яких вірили в можливості дітей, вкладали багато сил, завжди казали, що в тебе все вийде, підтримували, і діти виростали, знаєте, впевненими в собі.
Угу.
Але дуже часто бувають, е, так, так звані антистана-, антисценарії. Це коли, а, наприклад, діти з неблагополучних сімей, яких не підтримували, намагаються протистояти програмуванню, такому, знаєте, сценарному прокляттю. І починають, е, наполегливо, всупереч батьківським прогнозам, діяти, працювати і, ну, стають переможцями. Є другий сценарій, такий дуже, дуже поширений, люди золотої середини. Е, це, знаєте, більшість цих людей живе за принципом головне не перемога, а головне участь. А, і їм важливіше не досягти успіху, а уникнути невдач. Це дуже важливо. Сценарій формують батьки, які люблять дитину, люблять, але вони постійно її, знаєте, стримують. А, і з найдобріших спонукань. Просто з бажання захистити дитину від неприємності. І третій такий розповсюджений сценарій, як ви розумієте, це невдахи. Люди з сценарієм невдахи часто почуваються себе, почувають, що вони страждають, і навіть тоді, коли в них, ну, начебто все добре. Просто якщо дитина погодилася з батьківськими приписами, то підсвідомо повірила, що в неї нічого не вийде і вона не досягне успіху. От тут все просто.
Угу.
Угу.
Ну, ви вже сказали, що дійсно можна, наприклад, в- там е, в- викарабкатися з якихось обставин, які пригнічують, та, і всупереч обставинам е, стати переможцем.
Так.
Та? А ще є якісь, е, не знаю, можливо, вправи, чи як свідомо можна змінити сценарій, закладений в дитинстві?
Так, звісно, не тільки по антистен-, антисценарію. Можна про-, пропрацювати свій сценарій, е, з фахівцем або самому, якщо дуже багато читати про життєві сценарії. Тобто це сценарний аналіз, один з способів, які допомагають людині подивитись на своє життя збоку. По-перше, треба усвідомити свій, свої сценарії життя. Це дуже важливо. Ти називаєш його, і іноді це справляє на тебе дуже велике враження, коли ти усвідомлюєш. Друге – це розлучитися з однозначними установками. Прям, ну, ніколи не казати собі щось е, категоричне. Наприклад, там, в тебе все вийде, якщо ти будеш терплячим. Ні, ні. Це, ці слова дуже негативний заряд несуть і щодо успіху, якісь сумніви. Суть сценарного програмування в тому, що, ну, в цьому випадку, що є така однозначність.
А як треба казати?
А зрозуміти, що варіантів безліч, можна бути терплячим, можна бути нетерплячим, і це вже знайти шлях до свободи. Можна сказати, в тебе краще вийде, якщо ти будеш терплячим.
Угу.
Треба розібратись з провокаторами, ну, які ваші власні дії є провокаторами, може, якісь слова. Треба скласти свій список обмежень, а, просто проаналізувавши ситуації, які повторюються, заборонити собі участь у певних ситуаціях. От, наприклад, я. Я дуже не люблю і мені дуже важко спілкуватися з людьми моралізаторського толку. І тому я е, заборонила собі, я уникаю спілкування з моралізаторами або спілкуюсь таким чином, де я не даю їм моралізувати і е, де я їх консультую. А ще е, треба отримати дозвіл на зміни. Це, знаєте, це схоже на диво, ніби з тебе зняли закляття, правда. Зняти сценарну програму може не тільки терапевт, а хтось із значущих людей, там якийсь вчитель, тренер, друг, який скаже, а, це в тебе вийде, і все, це ти точно зможеш. Звичайно, ці сценарії тримають нас міцно, але ми дорослі люди і можемо їх змінювати.
Дякуємо.
Клас, дуже дякуємо Наталі Підлісній за таку ем, консультацію і за такі вичерпні відповіді і дуже корисні, як завжди, поради.